Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми знову пограємо в гру під назвою A Game About Digging a Hole. Попередній раз я її все-таки пройшов, просто не на відео. Там потрібно було спуститися вниз, пройти декілька кротів, які намагалися нас атакувати, а потім в результаті ніякого скарбу в нас все-таки не знайшлося. Нам відкрився режим досягнень, який ми можемо з вами пограти. Ну і давайте подивимося, що ж там все-таки цікавенького є. Тут в нас з'являється декілька призів, один з яких у нас уже є. Це Money Maker. У нас є вже зароблено 21 тисяча із 20. Спеціальна руда, час 73 хвилини, камінь, добути 100 камінців, ми з вами їх добули. Так, 22 із 50 впусту, не знаю, що це таке. Зачерпнув 3000 разів і бах. Це, я так розумію, кинути динаміт. Я би хотів би, знаєте що, давайте спробуємо не копати там, де хрестик, а спробуємо розкопати повністю весь двір. Подивимося, що з цього вийде.
Прибігаємо ми до нашої скриньки, був знайдений ще один ключ. Так, і знаходимо ми, що оновлення радіусу динаміту. І що тут ще один телепортатор. Телепортує вас назад на поверхню. Забираємо. Все, більше тут нічого немає. Скринька порожня, потрібно зарядка, потрібно, що потрібно? Реактивний ранець, навіть не знаю. Потрібно динаміт. Потрібен динаміт, ми його закупляємо і що робимо? Ось так виглядає наше подвір'я зараз. Я тут майже все розкопав уже. Так що ми зараз трішечки подивимося, як працює оновлений динаміт. Не знаю, поки що, напевно, що він не змінився, напевно, що в якомусь збільшенні радіусу чи ще щось. Наче так само, як і кидався, так і кидається зараз. Одненьку шашку я залишу через те, що там знизу купа лави і мені потрібно спускатися. До речі, нарешті ми з вами добралися до печери кротів. Ось вона знаходиться знизу. А ми, власне, ось де. Як бачимо, <laughs> я тут розвалив просто-напросто цю печеру з початку і до самого кінця. Летіти вгору доволі таки довго. Зараз ми з вами сходимо, продамо наші припаси, засейвимося і подивимося, що в нас тут ще ми можемо зробити. Так, купуємо в обов'язковому порядку купу динаміту. Через те, що використовую я його, вам скажу, дуже і дуже багато. Так, навіть немає грошей вже на ліхтарик, але у нас 4 штуки, в принципі, цього буде достатньо. Як бачимо, нам залишилося виконати довге падіння і бах, використано, до речі, 489 шашок динаміту під час проходження ось цього діла. Я намагався розкопати все, але в мене частково виходить це все зробити по тій причині, що ось тут залишаються ось такі малесенькі точечки, ви можете їх бачити, ви бачите оці шматочки, так скажем, землі, і їх дуже важко просто-напросто поцілити. Це потрібно бути постійно на льоту через те, що тут уже немає нічого живого. А ми з вами зараз спускаємося в печеру. Полетіли. Тако оп-оп-оп, оп-оп-оп-оп. О, і майже вмерли. Майже. Майже, але не вмерли. Так, і зараз будемо розвалювати до кінця вже залишки. Тут нам потрібно закинути динаміт сюди. Закидаємо ще десь його сюди. Ресурсів, я думаю, що тут уже, так скажем, немає. Тут потрібно просто знищувати землю. Так, як бачимо, воно переходить постійно з З однієї ділянки в іншу, і тут уже, якщо чесно, намагатися щось зробити дуже важко. Дуже важко через те, що там дірка, там уже дірка, і от виходить така от шняга. Так, давайте закинемо декілька шашечок сюди. Оп, є, розбив динаміт нам те, що потрібно. А тепер, бачите, він просто-напросто летить вниз. Так що ми з вами піднімаємось вгору, тут трішки висверлюємо. О, золото, до речі. Висверлюємо трішки всього. Намагаємося якось залізти сюди. Тут взагалі лава знаходиться. Я, здається, розбив всю лаву, але, як бачите, і не всю одночасно. Так, давайте сюди декілька шашок закинемо. Так, якось поцілити було непогано. Так, тут ще в нас золото, тут ще ресурси, їх потрібно добувати, так як, в принципі, уже алмази, ну точніше не алмази, а діаманти закінчилися, тут залишилося в основному платина та золото. І вже, якщо чесно, трішечки важкувато купувати динаміт, як в попередні рази, через те, що я в попередні рази міг затаритися динамітом і йти там, наприклад, в кількості 80 шашок. Зараз це все діло, ну, суттєво, суттєво, вам скажу, знизилося. Так, тут у нас ще платина була, тут ми ще трішечки покопаємо. Як бачимо, печера сама по собі звужується. Воно йде якось... Ну, реально вона звужується. Я вам потім, ну, спробую зараз показати. Якщо спущусь вниз, то що? Он, як бачимо, воно все вужче, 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 і потім в один момент з'являється ось ця дірка. Там в нас знаходяться скарби. Ми потім з вами по них підемо, а зараз ще трішечки порозламуємо тут все це діло. Так, сюди динаміт. І тікаємо звідси. Отже, народ, ми з вами робимо фінальний спуск. Як бачимо, майже все подвір'я я спробував перекопати. Виходить це з перемінним успіхом, але все-таки щось в нас та й вийшло. Так, зараз ми пролетим. О, майже, <laughs> майже, майже. Майже, майже ми з вами долетіли. До речі, тут знаходиться діамант, але я не знаю, чи вже є сенс по нього. Ми ще можемо його здобути, забрати. А, дивіться, тут ще декілька діамантів було. Я думав, що я вже всі добув. О, ще один перед носом, я думав, це світло. Так, ще декілька діамантів. У нас ще ми можемо повернутися зараз, купити ще динаміт, але я не знаю, чи є сенс. Як ви могли почути, там знаходиться ще кроти вже, про які я вам розказував. А, дивіться, тут ще купа, купа всього. Напевно, що ми зараз ще купимо динаміту і повернемося сюди знову. А тепер ми з вами заходимо в лігво кротів. Як бачимо, використовувати динаміт тут ми не можемо. Ліхтарик, якщо ми поцепимо, то він відразу згорає. І нам потрібно якось пройти повз них. Ось тут знаходиться перший. І в будь-який момент він може за нами побігти. Так що нам потрібно якось обережно вичекати цей момент і тоді вже відправлятися в дорогу. Так, як бачимо, кудись він пішов. Але мені потрібно туди само. І це погано, що він туди пішов. Давай, виходь звідти. Я надіюсь, він не за мною. Ого. Іде, іде. Так, спробуємо пробігти. Спробуємо. А, ми пробігли, він навіть не замітив нас. Попередні рази вони бігли за мною. Попередні рази я не зміг від них заховатися. Чи ще щось. Тут, здається, має бути їх два. Да, дивіться, один зліва, один справа. Тут ми з вами хутенько пробігаємо. Просто летимо, просто летимо вперед. Просто, просто вперед. Вони мене не замітили знову. О, сліпошари. Так, і як бачимо, пройшовши по цьому тунелю, ми добираємося до того самого скарбу, який нам обіцяли при покупці будинку. Ось цей скарб, він тут знаходиться в нас. Сверлити ми вже вниз не можемо, зверху купа каміння. Так, використати можемо телепорт. А, прикол. А для чого я його використав? Йолки-палки, це доведеться знову йти з самого бля. Доведеться, народ, знову пройти цей момент. Знову ми добралися з вами до цієї скрині і давайте подивимося на кат-сцену. Як бачимо, наш головний герой все-таки добрався до скарбів, які йому обіцяли, а всередині в нас порожньо. Абсолютно порожньо. І в результаті нас з'їдає <laughs> звичайний величезний кріт. Просто-напросто. О. Попередній раз гра в кінці просто-напросто крашнула і вилетіло все. Але ось <laughs> таке вийшло повне проходження даної гри. Якщо вам сподобалося відео, то оцініть його, будь ласка, лайком та підпискою на мій канал. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.